I don't want anymore. Бажання наболити музику.
Платять нам за ці
Такі ми сьогодні сонячні. Привіт.
Таємний клуб польський, тут зібрався полоністики.
It's a springtime. Mm. If you know, you know. But
Палац типу. Прем'єр палац десь. Що там такі?
No.
Автобуси, все це громадське.
Вони до цього вже звикли.
Так,
А таке вони не
Я старий вже півроку. Виходжу на вулицю в музей.
Розпаковка Так, наша спідничка в нас така. Вона ще затягується і робиться ось так. Друга така. I like awesome. Клас. Мені такі теплі зимові. Так, штани раз. Не знаю, що робити з цим костюмом. Що ви скажете? Ці, походу, класні. Да, ці класні. Дальше. Такі штани, типу бріджі. Зараз поміряю. Походу, ні. Я не знаю щось. Якщо під цю кофту буде норм ці штани, то залишу. Так. And last one, it's боски. Mm, so cute. Такий гарний колір. І зручні. Це мої перші балетки з часів школи.
Ese es amor. De pronto mientras ibas conmigo te toqué.
Навзаєм. Ой, не так не лякайте. Є. Клас. Сфоткала.
Ви така красива.
Дякую. Так, по традиціям українським. Не я б'ю, верба б'є за тиждень, Великдень, Пасха, ковбаска, свячена, яєчка. Good morning or просто привіт. Сьогодні набагато краща погода, плюс п'ятнадцять, і я збираюсь на тренування.
Бачимо для себе. Дихаємо. Угу. Два.
Прибрала, передзвонила Ксенія і Саша, сказала, що до мене зайдуть, питають, чи є щось поїсти. Я кажу, я якраз збиралась готувати. Так, салат весняний, м'ясо і рис.
Після двох років Коли почали розуміти, що Валентина не та, за кого себе вдає.
Good morning! Тільки що, що побили крабик. What's a beautiful day today, yes?
The day is super majestic. We have a sunny sun shining out to us, sunny smiles.
Finally springtime. А ти апарат знімаєш? Так, до нас під'єдналася Юля, і ми зараз йдемо на фотосесію. двадцяте квітня.
One day in Ukraine.
Якубович паскуда накрав гроші, бля, і построїв, зараз вам покажемо, що. Я відчула, що дійсно біля моря, правда?
Угу.
Привіт, коза! Доброго дня вам! Добрий день. Ксенія відчула, каже, треба налити їм водички, бо тут нічого не було.
Я напоїла корову. Чи ви можете таким похвастатись нині?
Угу.
Настя, як, що ти скажеш?
Я думаю, що це е, показує е, найбільші проблеми нашої країни.
Угу.
Ось ця ситуація. Відео. Time to say something because it's the very last video. Uh, yeah, let me say something.
And we will, we will put subtitles. It will be super like
In Italian, in Italian, Italian. So you can do whatever you want. У нас тут є тост, який скаже Лорі італійською, а потім ми вип'ємо на будьмо.
Quindi grazie mille ai, ai miei amici che mi hanno ospitato qua in Kiev, mi sento a casa e Kiev è la città più grande, più bella, più lunga, più del mondo.
I think we all understood that. Будьмо!
Hey!
Будьмо!
Hey!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Шановні пасажири, триває посадка на поїзд.
Хто це приїхав? Кіцька. А де Сімочка? А де Сімка? Приїхала кіця. Ти не рада мене бачити? Ну, кицька. Ну йди до мене. Ну чому? Ти ж мене так давно не бачила. Я так скучила за тобою, киця. Ну йди, будь ласка. Боже, ну все.
О!
Гостили дубайськими цукерками. Я ще дубайський шоколад не пробувала, але зараз спробую цукерку. Яка смачна. Спробуй.
You already know.
Я бачила, класно.
Я тобі скидав.
Я тобі перше скинула, ти мені...
Хазяйство, кабана кололи, там
Ням-ням-ням. Чекайте, дивіться, зараз бабця буде нас хрестити.
Все, перехрестила.
Get nasty, impress me, baby girl. Let me see you do your dance, let me see you twirl.
Так, я йду на заняття по барабанах перший раз в житті. Це мій однокласник Максим, який буде мене сьогодні вчити. Привіт!
Клас. Блін, як класно. Що я думала на Італію?
Не положено. Чуть-чуть замахаємося. Супер. Єсть. Маємо носочок ставимо. А, нічого, нічого.
А, ти що ти ж?
Працюємо, це трошки буде важко. І один, два, три, чотири. Ще раз, коли переходимо, стараємося думати тільки за бочку. Є, осталося втриматись.
Угу.
Коли граєш, теж тобі за правою рукою не, не дуже.
Лізуня прийшла!
Добре. Хорошо, молодчинка, з тебе на сьогодні досить.
Дякую дуже.
Є.
Я мать. Маленька вреднулька. Папа. Ну, день добре!
Не закидати!
Владик! День.
Добрий день, студія.
Тільки хоче робити блог, який я забороняю закидати в інтернет.
Вітаю вас. Та нічого, то там буде трошки.
Я забороняю.
Привіт! Друзі! Всі збираємося в ресторан. Який Роман? Владик, виходь!
Бачиш, я завтикала. Так.
Ну, блядь, якийсь дух, з духами магазин, блядь.
Маша. Владик, Маша, Даша. What do you want to drink today?
Так?
О, це моя страва. Роман бургер.
Далі просто додаток принесли. Типу, ну, поки вона голодна.
Ні, це ті чіпси. Зверху.
Картопля dog, good.
Даша вже досить?
Ми
Ура! Богдане.
Рома, так! Рома, давай!
Да. Треба дивитися перед собою, перед собою. Да. О, батата, ходи.
Вот оно ходит!
Став сразу.
Вот оно ходит! Как ты сразу встал?
Ти маєш на місці стояти. Ти маєш... Да, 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 ловити. Ти маєш постійно ловити.
Baller did the chain, torn off for the watch, Prezi plain Jane, ride, ride with the mob. Check you and me, do your job. Her is the name. Been ballin'
Бля!
Саме краще дивитися перед собою. Відчуй своє тіло, відчуй свої ноги. Ти маєш відчути баланс між правою і лівою ногою.
Тримайся за стіну.
Па-па!